Живлення станції. 24 лютого 22-го, у день, який розділив життя мільйонів українців на до і після, Юрій з командою якраз прямував до Антарктиди здійснити заміну старих генераторів на нові.
Проводили ми вже саму заміну, звичайно, ну, в такому дуже пригніченому настрої, тому що, ну, всі ці події були вже такі досить серйозні в Україні. От. Ну, не дивлячись ні на що, ми встигли до приїзду основного складу 27-ї експедиції.
Та зимівля для Юрія не була першою, утім точно найтяжчою. Опинитися за понад 15 тисяч кілометрів від рідного Харкова, коли на місто наступає вороже військо, а вдома залишилися найрідніші – випробування ще те.
Емоції були приблизно такі, що, знаходячись тут, ти ніяк не можеш повпливати на те, що відбувається вдома, і тому, ну, залишається тільки хвилюватись, там якось виходити на зв'язок, спілкуватись з рідними.
Спокійніше стало, коли родина тимчасово виїхала до Німеччини.